Волинь залишається одним із найдинамічніших ринків житла на заході України. Передмістя Луцька – зелена спокійна зона поруч із містом. Ринок дорослішає, більше готових будинків, менше ризикового будівництва. Луцький район зосереджує понад 70% усіх проєктів. Ковель і Володимир – другий ешелон. Віддалені райони мають локальний попит. Ціни зросли на 19%, готове житло подорожчало майже на 40%, різниця в ціні утричі, менше нових стартів, попит на готові об'єкти, зростає собівартість, ближнє передмістя стає преміальним сегментом, ринок стабільний кількісно, але якісно зріс. Луцький район задає тон. Якщо нових проєктів не буде, у 2026-му можливий дефіцит житла. Шукайте аналітику на zagorodna.com.